Казочка "Сонячний настрій". Якось сонечко прокинулося в поганому настрої. Не піду сьогодні на вулицю, сказало воно, ховаючись за великою хмарою. Буду цілий день сумувати і нічого не робити. Сонечко, але ж на тебе всі чекають. І дітки, і дорослі, і тваринки, і рослинки, відповіла хмара. Дивись, яке ти гарне та усміхнене, тож виходь на вулицю. Сонечко здивовано подивилося на хмарку. Та чому ж я гарне? Я ж сумую і зовсім не посміхаюся, засперечалося воно. Ще й як посміхаєшся, просто ти поки цього не знаєш. А ти спробуй, подивися на своє відображення у річці та побачиш свою посмішку. Сонечко зацікавлено визирнуло на вулицю та почало розглядати своє відображення у воді. Щось не бачу у себе посмішки, сказало сонечко. Хоча воно помітило, що виглядає не так вже й сумно, як йому здавалося. Хмара хитро посміхнулася. Так, краще тобі подивитися в дзеркало, тоді побачиш свою посмішку, відповіла вона. Вийди на вулицю та зазирни у віконце, наприклад, он того будинку. Там є велике дзеркало. Сонечко послухалося. Спочатку воно знову не побачило своєї посмішки в дзеркалі. Але сонечко помітило, як його промінчик завдяки дзеркалу перетворився на сонячного зайчика, що пострибав по кімнаті. В кімнаті був маленький хлопчик, який неймовірно зрадів, побачивши сонячного зайчика. Хлопчик спробував зловити його, але зайчик побіг далі, по стінах та шафах. Хлопчик засміявся, а сонечко нарешті побачило в дзеркалі і свою посмішку. Мамо, дивись, яке сонечко гарне! Давай підемо на гойдалки, радісно сказав хлопчик. Яке сьогодні добре сонечко, казали на вулиці діти та дорослі. А сонечко чуло це та раділо. Тепер воно бачило свою посмішку і в дзеркалах, і у річці, і навіть в мисці з водою, яку на вулиці залишили для котів. І від цього сонечко було дуже радісно. Воно забуло, що вранці прокинулося з поганим настроєм.
Даруючи радість іншим, ми самі стаємо щасливими, сказала хмара сонечку. Якщо тобі колись знову стане сумно, спробуй зробити щось гарне та корисне для когось, і твій настрій покращиться. Дякую тобі, хмарко, за добру пораду, відповіло сонечко.